А санкції проти Порошенка – це сприяють консолідації.
Розколота сьогодні. Це не розкол, ага. А зіткнення військових е, з тиловиками і з цивільними – це не розкол сьогодні.
А хто відповідає за мобілізацію? Президент України Володимир Зеленський. Голови обласних військових адміністрацій. Вони нічим не займаються. Пане Олександре, рік немає голови військової адміністрації в Вінницькій області. Рік.
У вас Т В О?
Так, так анекдот то в чому? Т В О пішла в декрет. Вона перша заступниця була, пішла в декрет. Борзова зняли, Т В О пішла в декрет. Тепер вони всі ходять і вирішують, хто у них там головний. Тобто не потрібен голова військової адміністрації. То на що тоді ви тримаєте в інших областях? Для чого вони потрібні? Вони, по ідеї, повинні були займатися мобілізацією, координацією роботи силових структур. Ну не повинна ж армія сама ловити людей цих на вулиці. Повинна, Т Ц К повинна дати повістку, людина не з'явилась, пішла поліція займатися нею, правильно? Якщо він не з'явився за повісткою. Поліція зупинила, перевірила документи, він в них, ага, не з'явився, вони його взяли і повезли. Скажіть, хто був би бився б з поліцейськими на вулиці? Ну, коли поліція когось затримує, напевно, народ як сприймає? Да, це правопорушник, вони мають право. Ніхто ж не піде його відбивати, правильно? А коли військові його, о, це і всім базаром побігли відбиватися. Чого поліція цим не займається? Чого Клименко каже, що це не наша справа? Чия це справа Клименко? сто п'ятдесят тисяч бугаїв ти в тилу тримаєш. Для чого? Щоб Т Ц К ловив ухилянтів? СЗЧшників? Це не справа поліції. Ну добре, поліцейські нічого не робить. Де прокуратура, яка здійснює нагляд за діяльністю поліції? Де Служба безпеки України? Де Д Б Р, яке займається політичною опозицією, ну тільки не цим. Тепер подивіться на журналістів, оця ситуація з Бігусом. Все, піймали на наркоті, і він підписав, що він тепер секретний співробітник. А знаєте, що саме головне?
Слухайте, якась дика історія взагалі.
Читаю я е, журнал... деяких журналістів, яких я поважав, я підтримую Бігус. Все, я їх викреслив з свого цього горизонту. Більше я не хочу їх бачити. Його роблять стукачем, посвідчення дають, і він журналіст-розслідувач, нормально? Тобто, коли він запитує, а звідки у вас гроші?
Ну, це, це, вже, це вже кінець. Це вже кінець кар'єрі журналіста.
Тож, він всіх запитує, звідки у вас гроші, а коли депутат Гончаренко питає, а ти звідки взяв? Де твої гроші? Що ти на мене, я журналіст-розслідувач. Та ти не журналіст-розслідувач, ти сексот. Ти стукач СБУшник. І тебе прихопили на компроматі, і тепер ти вирішив з ними співпрацювати. І це ж не він один. Це ж не він один. Стерненко не обуться. Подивіться, ну, звичайно, все ж зрозуміло. Свій до свого по своє.
А ми потім дивуємося. А, в них мільйонні підписки, звичайно. Люди ж їх слухають. Супутник Притула літає, да? Я теж дивувався. Що ви переживаєте, кажу, хлопці, що американці перестали нам розвіддані давати. У нас супутник Притула літає. Він все замінить. Все буде добре. Що там переживати? Тому, розумієте, все це взаємопов'язано. Офіс Зеленського відрізняється від офісу Кучми чим і Януковича. Янукович і Кучма, вони намагалися, до речі, це була тактика Медведчука, вони силовим методом тисли на журналістів. Темники розповсюджували, змушували їх через страх перед е, покаранням їх виконувати. Ці працюють інакше. Вони тупо купляють, подивіться, всю цю братію. І вони працюють не за страх, а за совість. І готові горло драти за Володимира Олександровича. Купили все, що тільки можна. А потім кричать, що це олігархи нам заважали працювати. Останній, хто в них залишився на шляху, це Порошенко. Його треба прибрати, і тоді вже все. Тоді вже буде горизонт зачищений. Але поки що не виходить. Ніяк.
Ну і тепер про взаємостосунки з США. Політіко теж пише, що Єрмак і Рубіо випадково перетнулися. Де вони там перетнулися? Чекайте.
Слухайте, ну, ну пам'ятаєте, колись, пам'ятаєте, колись Юлія Тимошенко біля туалета Трампа піймала?
В Білому домі.
Ну, щось подібне зараз відбулося. Ну, треба, треба ж знати місця, куди люди ходять.
Вис... Ви... Висока дипломатія, слухайте.
Так. Ну, це ж тактика, це ми розуміємо. Треба було фотку зробити, що я його хоч бачив. Що не просто так я тут і приїхав, я все-таки, я все-таки побачив і навіть привітав. Ну, це ж, розумієте, оце називається, ну, оцей стиль зеленої дипломатії, да? От він абсолютно дискредитував себе і показав, що альтернативи класичній дипломатії немає. Треба дотримуватися етикету, протоколу. Є речі, які не робляться на рівні понять. Є дипломатична служба, є порядок звернення, є порядок узгодження. Багато чого є. Ігнорувати це не можна. Та ну ми зараз це все, як ми там порішаємо на районі, зустрінемося, стрілку заб'ємо і так далі. Байден їх терпів. А Трамп такий самий, як Зеленський, він пошліть його нахрен. Ну, Рубіо, досвідчений дипломат, що там А Б В Г Д, до побачення, заблокували, не зустрілись, і все інше. І так далі. І це буде поглиблюватися. Тому що потрібно міняти людей, які відповідають за цей напрямок роботи. І, до речі, Валерій Чалий зараз от виступив, сказав, що головне, головну біду, яку приніс е- Єрмак в Україні, це він наполіг на скасуванні закону про ленд-ліз.
Він це зробив. І я все більше і більше переконую, що там не все так чисто. Не все так просто. В нашому вищому керівництві треба дійсно шукати агента Козиря.
А знову ж таки, якщо, якщо трохи розібратися в цьому питанні, я чув версію, що ленд-ліз це нам би, нас би, скажімо, поставило в позицію боргу перед Сполученими Штатами. Але тепер, але, але тепер ця угода, вона ж так само фактично борг.
Ленд-ліз, це, ну, ну вона, вона, по-моєму, перевершила все, що тільки можна було. Але ленд-ліз – це е, ту техніку, яку ми б не використали, тому що в ході бойових дій же ж техніка mm-hmm.
Угу.
знищується. От те, що залишилось, по залишковому оцінці, ми повинні були б там протягом там, якоїсь кількості років платити. Це копійки. Але цей закон про ленд-ліз давав нам можливість отримати техніку незалежно від того, від фінансування Конгресу. Тобто президент прийняв рішення і з складів американської армії нам таку б зброю б давали, без перешкод. Чому вони відмовились? Ну, ніхто ж не пояснить. Але те, що це було на шкоду Україні, то це факт. Тому що коли ленд-ліз відмінили, тут раз, і республіканці заблокували нам пакет на шістдесят один мільярд. І поки вони там півроку сиділи, ми втратили Авдіївку, ключовий пункт оборони на Донбасі, з якого почалося руйнація всієї нашої оборони там, в цьому районі. Ну, якщо снарядів нема, то як воювати? Як утримувати позиції? І за це треба відповідати. До речі, той же Єрмак спровокував конфлікт між Зеленським і Залужним. Це про це ж всі писали. Відверто писали. З якою метою це робилося? Для чого було вбивати клином військове і політичне керівництво? Ну, от для чого це йому потрібно було, розумієте? Арестовича він хвалив не раз, це ж його радник. Виявляється, що послухайте, що він зараз несе. Даже коли Арестович пішов, він казав, що він дуже його поважає. І так далі. Це вся публіка, це ж всі, все, всі люди Єрмака. Вони всі росіяни. По ментальності своїй, з українськими паспортами.
От, знову ж таки, якщо повернутися до м, цієї ситуації з Сполученими Штатами і з, і з взаємостосунками, а, і з тим, що ми маємо сьогодні в команді Володимира Зеленського, а, то виходить так, що Зеленський фактично не може нічого робити без Єрмака. Це людина, яка сьогодні...
А він взагалі щось може робити сам по собі? Він актор, хтось повинен написати йому текст. Почнемо з цього.
Без написаного тексту, коли він виступає, ви ж, ви ж чуєте, що він несе. Як Вірка Сердючка казала, що я морозю, що я морозю. Тому поки вони йому напишуть, то тоді він щось зв'язне скаже. І забуде через п'ять хвилин після того, як він сказав. Він без сценариста працювати не може, тим більше без продюсера. От і все. От він собі знайшов цього продюсера Єрмака, і цей Єрмак, значить, у нього виконує функції всіх. Навіть сценаристів, якими були шефіри, то витіснив. Він тепер вже узурпував всі ролі навколо свого підопічного. І робить те, щоб підопічний нічого не робив. Взагалі. Ну, в теніс грав. І підтягувався. п'ятнадцять років. Ну, уявіть собі, що тепер йому кажуть, тепер вижени Єрмака. Він каже, що, а що ж я буду робити? От як я буду робити? Для нього це катастрофа. Тому він і каже, що ми прийшли разом, ми разом підемо. Тут я йому вірю.
Сьогодні зранку прокинулися і побачили цю новину, що Сполучені Штати завдали удару по іранським ядерним об'єктам. Гарно горіло, гарно вибухало. Трамп, звичайно, задоволений, він з таким присмаком все це передав, розказав, як най... по найвеличнішому вони завдали удару і будуть завдавати ще, якщо Іран не підпише миру. Як ви вважаєте, наскільки це повпливає на подальші взаємостосунки, ну, взагалі, не тільки взаємостосунки, а чи не розв'яжеться от реально Третя світова війна? Чи не побачимо ми якоїсь відповіді зі сторони Ірану? А що Росія?
Ключове питання, яке залишається нерозв'язаним, чи є в Ірану ядерна зброя? Причиною нинішніх ударів по Ірану була доповідь МАГАТЕ, яка відбулася дванадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Інспектори МАГАТЕ знайшли у Ірані незадекларовані ядерні об'єкти. Я взагалі, взагалі хочу, щоб люди зрозуміли, е, існує договір про нерозповсюдження ядерної зброї. І будь-яка країна, яка хоче розвивати атомну енергетику, вона повинна, а, приєднатися до цього договору, і, по-друге, дозволити інспекції МАГАТЕ. Тобто МАГАТЕ повинна засвідчити, що там не робляться якісь маніпуляції, пов'язані з збагаченням урану понад встановлену норму. Ну, щоб люди зрозуміли, для того, щоб робити ядерний цикл для ядерного пального, треба збагачувати уран до рівня десять, максимум двадцять відсотків. А от для ядерної зброї потрібно рівень збагачення урану мати не менше дев'яносто відсотків.
І от коли Іран почав свою ядерну програму розповідати, що ми хочемо мати свою ядерну енергетику, то МАГАТЕ завжди задавало питання: ну добре, вас, ви вже збагачуєте уран десять-двадцять відсотків. Навіщо ви збагатили уран до шістдесяти відсотків? І продовжуєте збагачувати? І він пояснити це не міг ніяк. Далі, всі ядерні об'єкти повинні були бути представлені МАГАТЕ. Приїжджають інспектори і з'ясовується, що там декілька ядерних об'єктів, які не були задекларовані. Тобто вони були побудовані, таємно використовувалися Іраном без будь-якого контролю. До якого рівня там збагачувався уран? Хто може перевірити? Мало того, що коли МАГАТЕ їх виявило, Гроссі доповідав, то з'явили, що для того, щоб верифікувати ці ядерні об'єкти, радіоактивне, радіоактивне забруднення місцевості, там вони проводили дезактивацію цієї місцевості, ну, щоб приховати сліди цієї активності незаконної. І це завадило нам верифікувати ці об'єкти, каже Гроссі. Ми запитуємо Іран, для чого ви чотириста кілограм збагаченого урану маєте? Поясніть нам. Нуль. І далі саме страшне, що він сказав, що ми побачили сліди збагаченого урану на вісімдесят три відсотки. Ну там, де вісімдесят три, там і дев'яносто. Так от, в чому головна сьогодні проблема і загадка, справді? Якщо у Ірану достатньо було ядерного матеріалу для створення атомних боєзарядів, ядерних боєзарядів, то чи зможе він їх створити зараз і виконати ту погрозу, яку сьогодні там помічник Хомейні сказав, що ми спочатку відрубаємо руку американців, це Ізраїль. Тобто останніми днями вони обстрілюють Ізраїль балістичними ракетами, по-перше, тренуються, по-друге, аналізують, як вони пролітають, не пролітають. Ви ж бачите, що система П В О Ізраїля одна із кращих в світі, але вона в кращому випадку вісімдесят п'ять відсотків збиває ракету, а в гіршому шістдесят п'ять відсотків. От уявіть собі, що полетить десять ракет з ядерними боєголовками, і півтори-дві, ну, три ракети пролетять. Враховуючи невеликі розміру Ізраїлю, уявляєте, які будуть наслідки цього прольоту? Оце сьогодні головне питання, яке повинно турбувати всіх. Чи є у Ірану можливості зробити ядерну боєголовку для своїх ракет? Якщо немає, тоді нема про що говорити. Тоді їх зупинили вчасно, ядерні об'єкти розгромлені, спроба їх відновити, де б це не було, приведе до подальших повітряних ударів. Їм не дадуть створити систему протиповітряної оборони, тому що її будуть знищувати ізраїльтяни на корню. Фактично, що зробив Нетаньяху? Він розчистив небо, а потім сказав: Дональд, дивись, у мене немає, у мене немає е, бетонобійних цих бомб, да? Масив, Ordnance, е, Боже, Massive Ordnance П П П П П чотирнадцятитонних глибинних бомб. Чому? Тому що для того, щоб цю бомбу нести, потрібен літак потужний, Б два. В Ізраїль з його невеличкими розмірами тримати стратегічну авіацію сенсу немає. Ці літаки Б два є тільки в США. Тому він каже, все, запускай літаки, вони по вас не стрельнуть. Це не Югославія, де ви втратили колись Б два. Хтось там із рушниці його підбив. А тут, каже, стріляти ніхто не буде, ми їх вже всіх заспокоїли. Тобто треба прилетіти, бомби скинути і улетіти. Все, твоя участь. Трамп довго думав, але ж навколо нього величезне ізраїльське лобі дома, починаючи з його зятя Кушнера і так далі. От вони розбомбили ці об'єкти, улетіли. Ну що скажу, і що може зробити Іран? Росія його кинула. Китай може тільки добрим словом допомогти. І мене турбує інше. Розумієте, я дивлюсь, що послідовно Путін вийшов із Сирії в грудні двадцять четвертого року і фактично зараз здав Іран. Це може бути велика операція по обміну. Тобто ми розуміємо твої проблеми і не втручаємося, коли ви там на Близькому Сході громите Сирію там і Іран, а ти нас розумієш, коли ми воюємо проти України. Якщо ви звернули увагу, не буде засідання НАТО України під час цього саміту. А Путін фактично сьогодні нову ціль дипломатичну поставив і озвучив. Він хоче досягти домовленості з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. Ну це ж зрозуміло, чому. Тому що після відходу США єдина країна, яка може нас підтримати, це Німеччина. Приберіть Німеччину з шахової дошки, і тоді з Україною можна буде розмовляти зовсім інакше. І в цей час от у нас такі генії зеленої дипломатії. В стилі бикоко. Тому я вважаю,
До речі, я, я чув, що мають бути якісь певні кадрові перестановки в Міністерстві закордонних справ.
ну, не, ну, ще одну якусь там сексологиню знайдуть, ви що думаєте? У них поки що ще є резерв кадровий. Скільки, скільки людей без роботи тиняється, я вас прошу. Ви ж бачите, які потужні кадри вони генерують. Такі люди, як, наприклад, Валерій Чалий, без роботи сидять, такі як Єлісєєв, там у них обшуки проходять. А ось такі нікчемні люди, які сьогодні, якими є Єрмак, вони керують всіма процесами. Ну, то про що ми говоримо? Які, які кадрові зміни? Міняти треба не оцих шісток, а треба міняти тих людей, які взагалі відповідають за дипломатію. Це персональна відповідальність Зеленського. Він як президент має дві функції. Зовнішньополітична і національна безпека і оборона. І обидві він провалив. То як його можна тримати на посаді?
Дивіться, як складається цікава ситуація. Ми з вами місяць тому говорили, дуже цікавий у нас з вами був ефір про Андрія Портнова. Місяць пройшов. Ніякої реакції від, я маю на увазі на смерть Портнова, по розслідуванню, по якимось, та навіть і версіям того, як Портнов впливав на судову юридичну систему в Україні. Ніякої реакції, нуль реакцій. Тут з'являється вже Чернишов, тут з'являється купа корупційних скандалів знову. Влада мовчить.
Система створена, система створена Портновим, це система Портнова. І ті люди, які були особисто зобов'язані Портнову, я маю на увазі суд, з його смертю будь-які зобов'язання втратили. І всі, хто би не намагався прийти і сказати, я тепер Портнов, слухайтесь мене, це вже не працює. І тому багато хто звільнився від цієї залежності. Для того, щоб вибудувати цю систему, потрібно знову ж таки десятиліття роботи, кадровий підбір, розстановка, повинна бути людина, яка цим займається і так далі. Після загибелі Портнова ця система зруйнована. І в певному відношенні судова гілка влади отримала незалежність. Як надовго, я не знаю. Будуть, видно, прихоплювати суддів на хабарях, там, на інших речах і так далі. Так як вони з Князєвим зробили. Тим більше були підстави. От, але це все потребуватиме часу. Тому до того моменту, коли вони візьмуть під контроль суд, суд, на суд ще можна хоч якось сподіватися. Принаймні там більше працює не адмінресурс, а фінансовий. Він ще поки що конкурує з адмінресурсом. Ну, от, як буде далі, поживемо, побачимо. Тому що в Росії він вже не конкурує. Фінансовий ресурс відійшов на другий план, там адмінресурс керує судами. І я не, я не впевнений, що це краще.
Нещодавно, пам'ятаєте, після цієї атаки на Київ Мар'яна Безугла написала допис про цього тридцятиоднорічного хлопця, про карму. А зараз я бачу, знову вона продукує певні дописи стосовно головкома Сирського. Вже неодноразово ходять слухи, що його хочуть поміняти. Хоча, ну, знову ж таки, я не чув від е, президента взагалі е, якихось меседжів стосовно того, е, будуть міняти Сирського, не будуть міняти Сирського. Е, до речі, порівня... якщо порівняти із Залужним, то президент собі дозволяв багато чого по відношенню до Залужного.
Тому що Залужного він розглядає як політичного конкурента, а Сирського він не розглядає. Чому він так довго тримає Шмигаля? Тому що Шмигаль це взагалі, я ж кажу, як, як у Чехова було. Смотришь на його лицо і хочеться петь лучинушку і ныть. Це Шмигаль. Тому він повністю влаштовує Зеленського. Поставте якусь більш яскраву особистість, і він буде затіняти нашого найвеличнішу. Сирський з політичної точки зору йому не конкурент, він його повністю влаштовує. Що буде на фронті, це вже питання десяте. Головне, щоб Володимир Олександрович був задоволений. Опять, як в цій казочці, свет мой зеркальце скажи, да всю правду доложи. Я ли на свете всех милее, всех румяней белее. А якщо хтось скаже, що ні, там ще хтось є, все, капець. В кращому випадку послом Британії. В гіршому, так як в казочці, пам'ятаєте, на яблучко з'їж. Молодільне. Щоб тебе тут духу не було. Тому у Зеленського критерій один. Він є моїм конкурентом чи не є? Він мене слухається чи не слухається? Все, якщо все нормально, він не конкурент, він мене слухається, він буде вічно на посаді. От звідси вся ця сірість і убогість береться. Нікчемність і недолугість, безініціативність. І все, що з цим пов'язано. Тому у нас такі плачевні результати в усьому. Яку б сферу ви не взяли.
шістдесят п'ять відсотків рейтингу. Це високий рейтинг, чи це, е, от кажуть, що після овального кабінету було сімдесят чотири, зараз вже шістдесят п'ять. Тобто треба що, ще якісь тригери, треба ще якісь е, такі от ситуації, е, кудись вляпатися знову, щоб підвищити свій рейтинг.
Ну, знову ж. Ну, я не знаю, хто це міряє і як це міряють. От я по своїм відчуттям я не бачу шістдесят п'ять відсотків підтримки. Може, я не в тому місці живу. Але, ну, поговоріть з людьми. Що вони кажуть про Зеленського? Е, ці всі наші соціологічні служби, причому питання ж як задають? Чи довіряєте ви президенту? Що значить довіряєте? Що значить не довіряєте? Ви запитайте, ви будете за нього голосувати чи ні? Ви побачите зовсім інші цифри. Ну так же питання ніхто не ставить, правда? От вони граються в дефініції. Вірю, не вірю.